На даний момент якби служба Держінспекції хоче спростити цю систему і при можливості може учасник дорожнього руху, який порушив правила дорожнього руху, він може заплатити штраф за допомогою електронної картки Visa або MasterCard на місці і відразу отримати чек, і більше ніяких в нього трудностей не виникає. Також даний вид якби оплати, він спрощує роботу самих працівників Держінспекції. Адже працівник адміністративної практики, який здійснює введення в базу адміністративного протоколу, відразу бачить чек і відразу вводиться в базу, і людині не потрібно потім йти відмічати після оплати в банку. І людина просто вже якби спрощує і має зменшується час по оплаті і по іншій. Ну, покажу коротко, як це все робиться за допомогою картки. Апарати якби новітні, всі знайомі з дією цих апаратів. Просто, ну, до прикладу, порушник може оплачувати карткою якби власною, може оплачувати будь-якої іншої особи, там, чи родича, чи головне знати пін-код. Який пін-код дає право розпоряджатися карткою і здійснювати операцію. Проводиться карточка, інспектор вибирає режим оплати патруль. Вибирається дія оплата карткою. Відразу йде перевірка картки. Вказується відразу сума, яка винесена на місці, тобто може там бути 255, там 340 або там 510 гривень, або інший розмір штрафу. Інспектор при порушнику вводить суму в гривні. Якщо виникає якась, наприклад, трудність там, чи неправильний ввід, чи якась помилочка, можна відкоригувати і дію почати спочатку. Далі йде підтвердження, вводиться на місці серія номер протоколу, до прикладу, там, ну, наприклад, може бути, наприклад, як в нас, там, наприклад, АБ, да? Ну, тобто, бачите, так само можна сказати, що можна зробити коригування, вводиться серія протоколу, номер протоколу, ну, там, до прикладу, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відразу з'являється вікно для перевірки даних, так? Тобто йде сервіс 510 гривень, до прикладу, штраф, серія протоколу АБ1, номер протоколу 1. Ну, людина на місці сама перевіряє, бачить, ознайомлюється.
Підтверджується інспектором, нажимається це, і далі порушник вводить сам же пін-код до своєї картки. Ну, там, до прикладу, це там введемо будь-який пароль. Іде звірка з сервером, і на місці, ну, в даному випадку у нас не буде проведена операція, тому що нема такої серії і невірно введений пін-код, то, наприклад, термінал дасть відбій. Після кожної операції, навіть якщо операція неправильна, з'являється чек. В разі правильної операції, якщо операція завершена, інспектору на руки з'являється два чека. Один він прикріплює до протоколу про адміністративне порушення, другий чек надається учаснику дорожнього руху.